В Україну теж активно був активний зріст. Але за кожним зростом, за кожною хвилею наступає провал, і дві тисячі другий — дві тисячі третій була така невелика глобальна, невелика глобальна рецесія в економіці, і багато компаній позакривали, в тому числі той же самий Косарт, який в основному свою стратегію вибудував на роботі на зарубіжних ринках, і я з керівництвом зустрічався після того, і вони признали одну з своїх помилок, що ми глобально інтегрувалися в глобальну економіку, не знайшли можливості якоїсь локальної роботи, і ця глобальна хвиля мікрорецесії нас загубила. Четвертий, шостий роки відлуння революції, відкриття кордонів, відсутність, відсутність віз, активне зростання, всі йдуть в Україну. Я зустрічався з одним, зустрічався з одним бізнесменом, він говорить, що в мене таке відчуття, я прийшов в Україну, що я розрив золоту жилу і копаю, і знаходжу самородки. Тобто на той момент вартість робочої сили була достатньо низька, ефективність наших програмістів, ви всі знаєте, достатньо велика, і результати, <clears throat> результатами були надзвичайно задоволені. Шостий-восьмий рік – це стабілізація ринку, початок укрупнення, початок злиянь, і за цей період практично перша двадцятка лідерів індустрії була, була куплена, були проведені злиття. На, на поточний момент ми аналізували першу двадцятку, там два чи три ігроки, ігроки, які залишаються незалежні і е, являються у власності українського бізнесу і можуть проводити політику, орієнтовану на розвиток українського ринку. Криза. Криза прийшла, трошки попали, упали показники, на графіках я покажу три-п'ять відсотків, але в принципі відносно основної економіки було все нормально. І дев'ятий рік, і на сьогоднішній день посткризове зростання, ростемо добре, ліди є, клієнти приходять, основна проблема недостатньо, недостаток кадрів, думаю, всі знають, і про це не потрібно говорити. Тепер безпосередньо огляд, який був Зроблений на кінці прошлого року. Хочу окремо подякувати компанію «Елекс» і безпосередньо Олексія Скрипника за те, що він підтримав цю ініціативу, виступив спонсором, щоб ми могли об'єднати інформацію по Україні за три-чотири роки і випустити такий промо-огляд для того, щоб показати, що є Україна, як вона розвивалася, можливості розвитку. Я думаю, що за місяць ми ви побачите це вже, побачите це, випущений цей огляд і зможете детально з ним ознайомитися. Джерела – це польові дослідження Східноєвропейського ай ті о Review дві тисячі сьомого, восьмого, десятого року, які ми проводили для Східноєвропейської асоціації. І там надзвичайно була велика виборка, біля вісімдесяти компаній українських, тобто детально змогли ми опрацювати дані польові і вивести. Я рахую, на сьогоднішній момент у нас найбільш релевантна і найбільш близька до істини інформація по, по ринку. Україна, регіональна структура галузі. Ми говоримо, що на, на поточний момент двадцять п'ять тисяч ай ті-фахівців, власне, не співробітників компанії, а власне програмістів, які безпосередньо працюють, працюють в галузі. Структура сорок відсотків Київ, біля десяти тисяч, на другому місці Львів, біля п'яти тисяч, точніше Харків, на третьому місці Львів, Дніпропетровськ, Одеса і виділили ми окремий кластер, такий Чорноморський кластер. Є декілька міст: Херсон, Миколаїв, Сімферополь, Севастополь, тобто вони розподілені, але в принципі достатньо значний, значну частину структури в регіональній структурі вони займають. Динаміка зайнятого персоналу. Дані з сьомого по, по одинадцятий рік, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий роки – це польові дослідження, одинадцятий рік – це дані, які виведені нами на основі експертної оцінки. Тобто ми говоримо, що на поточний момент, там на, на попередньому слайді було неправильно, двадцять п'ять-двадцять чотири тисячі ай ті-фахівців працюють в Україні, бачимо динаміку зросту. Зайнятий персонал, розмір ай ті-компаній, знизу кількість компаній, зліва процент, відсоток долі ринку. Поки ми не провели це дослідження, в дві тисячі десятому році побутувала така думка, що ринок ай ті-аутсорсингу достатньо, достатньо фрагментований, достатньо роз, Не консолідоване. Але якщо ми подивимося на, на ці два графіки, то ми можемо побачити, що насправді він достатньо е, структурований і підходить під правило Парето, е, ну, не, не, трошки не вісімдесят двадцять, а сімдесят тридцять. Тобто е, компанії, які займають більше двохсот, двохсот чоловік, е, займають сімдесят відсотків ринку. Е, Похожий графік відносно, відносно експорту, відносно наданих послуг також говорить, що показує те, що великі компанії більше рейти, вони при відносно меншому відсотку у структурі дають більшу кількість, більшу кількість експорту, більшу кількість наданих послуг. Зрозуміло, що великі компанії при, при більших рейтах, тобто вони займають значну частину, більш, більше сімдесяти відсотків експорту великих компаній, <clears throat> більше двохсот людей. Розмір компаній, кількість компаній. Власне, це питання по фрагментації. Якщо ми говоримо, що приймаємо за оцінку кількість компаній, дійсно фрагментована. сорок відсотків це маленькі компанії, одинадцять-п'ятдесят людей. Менше десяти людей ми при дослідженні брали від п'яти людей для того, щоб більш детально охватити весь ринок і розуміти, тому що до цього часу багато є невеликих груп, фрілансерів, які об'єднуються три, чотири, п'ять людей, випускники знайшли контакт, почали працювати. Власне, з цього починався весь бізнес, і вони також, ті молоді хлопці, які розпочинають, теж хочуть повторити цей шлях. Але я в прошлий раз у дві тисячі десятому році говорив, що в принципі навряд чи ті люди, які розпочинають сьогодні з трьох-чотирьох, стануть другим Global Logic чи Elixon, чи ще що, тому що ринок, ринок зайнятий, рости надзвичайно тяжко. Обсяг наданих послуг е, вимірювався, там далі я буду говорити про загрози, які стоять. Е, важливо розуміти, що це не ті гроші, які йдуть в Україну, це обсяг, який виробляється нашими програмістами. Тобто, в залежності від того, яка власність компанії, де зареєстрований головний офіс, значна частина цих грошей осідає якби там. Але, в принципі, ми говоримо, що наші розробники, наші програмісти виробляють, виробляють такий обсяг. Компанії в галузі. тисяча п'ятдесят компаній. Десятий рік, на жаль, на жаль, був пропущений. І наступний дуже показний графік. Кількість нових компаній падає. Тобто пік, ви бачите, дев'яносто восьмий. Тобто це ті дані, які були надані компаніями, які проходили Е, опитувальні листи і вказали, вказали свій рік реєстрації. Як бачите, що пік дев'яносто восьмий дві тисячі другий роки, дві тисячі другий, сорок відсотків, після цього знову чотири роки, вже двадцять чотири, після чого два роки маленький був зріст. Зараз ми е, говоримо про те, що, е, аналізуючи ситуацію на ринку, що не більше трьох відсотків, на, на три відсотки збільшилась кількість нових компаній. Тобто нові компанії не ростуть, не створюються, ну, створюються, але в набагато меншої кількості, ніж було раніше. Тобто можна говорити, що ринок стабілізувався і виходить в фазу своєї зрілості. Ростислав, я трошки підкрутити потрібно, то не, не видно. Збилось фокусування. Можете там, Ростислав? Ключові регіони. Звичайно, на першому місці цей опит проводився, компанії могли вибрати не одну, а декілька компаній, тому загальна кількість більше, ніж сто відсотків. На першому місці Сполучені Штати, Британія на другому, Німеччина. І останні роки ми бачимо, що надзвичайно активно розпочалась європейські клієнти більш активно рухаються в Україну і займаються більшу і більшу долю ринку. Тобто можна сказати, що це тренд останніх там двох-трьох років, якщо раніше говорили, що німці зважені, вони думають, вони сто раз подумають, ніж іти, їм потрібні рекомендації, то на поточний момент можна сказати, що українські розробники, Україна завоювала серця е, німецьких клієнтів, і вони більш активно йдуть уже, е, спираючись на позитивний досвід тих першопрохідців нашої компанії, які працювали на цих ринках. Вертикальні ринки і другий слайд пропозиції по сервісам. Детально я не буду розказувати, якщо буде зацікавлений, зможете побачити це все на сайті. Тут основні виводи про те, що е, е, Україна пропонує послуги розробки програмного забезпечення, бі пі о, ай ті-саппорт, саппорт інфраструктури, підтримка аплікейшенів, тобто все те, що стосується саппорта, воно розміщене в нижній частині і вертикальних ринків, ну точніше не вертикальних, а в нижній частині пропозиції по сервісам. Це говорить про те, що потенційно може бути там цікавий ринок і можна розвиватися туди. Я зустрічався З Сіговим, керівником інфопульсу, він говорить, що в один час надзвичайно добре у них розвивались послуги ай ті-саппорту для свого, для своєї материнської компанії. Він говорить, що ми за, зараз згадаю, за чотири місяці набрали сто двадцять людей. Він говорить, що кожного дня набирає по, по одній людині. І на той момент, якби була добра пропозиція по ринку, були ті фахівці, адміністратори, які підходили по вимогам для надання цього сервісу. У них був клієнт, якому потрібно був цей сервіс, і вони надзвичайно активно росли. Тобто це ще одне питання. <clears throat> Ростислав попросив мене, щоб я певні питання акцентував, куди можна рухатися, де є бізнес, куди дивитися. Потенційно це ще одна ніша в ай ті-аутсорсингу, це ай ті-саппорт. При тому, що якщо говорити, деякі гравці на цьому ринку говорять, що оптимальна компанія, ну, звісно, це приватна думка, що оптимальна структура компанії має складатися з трьох частин. Сервіси, які зароб-, на яких можна заробляти більше гроші, але вони менш стабільні, ай ті-саппорт, менші гроші, але надзвичайно стабільний, незважаючи на кризи і інші нюанси, компанія від своїх операційних процесів не відмовляється і все рівно залишається мало, мало зменшує ці сервіси, і за рахунок того, що ай ті-сервіси надзвичайно глибоко інтегровані в структуру бізнес-процеси компанії, то компанія-поставник, якщо вона заходить, надзвичайно важко її звідти вже викорчувати і перейти до іншого поставни-, поставщика. Мови. Англійська практично сто, не знаю, хто ті три відсотки, хто не надають на англійській мові, мабуть, там орієнтуються на якісь регіони потенційно, на Росію. Німецька на другому, російська також значну частину займає, французька і інші якби, мови. Тобто бач-, бачите, що потенційно є певний сегмент мов, мов, мовно, залежності, залежності володіння мовами від, від того, на які ринки поставляють. Була така історія, розказував один клієнт, що говорить, що ми йдемо в Югославію. Там на одному п'ятачкові дуже приблизно однакова структура, економічна ситуація, але дуже багато мовних груп, і ми можемо для різних клієнтів підібрати програмістів, спеціалістів, які можуть, ну, які володіють різними мовами, французькою, італіянською, тобто за рахунок, за рахунку близькості, близькості мов. <clears throat> Сертифікати. Сертифікати – це маркетинг. Тобто всі вже, я думаю, що зрозуміли, що це не є основою для покращення бізнес-процесів, для покращення ефективності. Це В кращому випадку папірчик, який можна показати при маркетингу, що ще є у нас і така штука. І дивлячись на ті ліди, які проходять через асоціацію, ми бачимо, що якщо там на початку двохтисячних кожен другий клієнт спитав, а є якась сертифікація, якісь сертифікати є, то на поточний момент ключове слово Scrum, Agile, клієнти не хочуть платити за папірці, які висять на стінці в рамочці, вони хочуть платити за швидкий результат і швидкий рух по, по проектах. Ну, ай ес о як найбільш простий і сі ем ем дев'ять відсотків. Тренди. Продовження консолідації галузі, виходять великі гравці, забирають людей. На днях зустрічався з представником Playtech за це проект, який ми в прошлому році завели в Україну. Був відбір серед четвірки великих компаній GlobalLogic, Ciklum, Luxoft, був вибраний Ciklum. Несито говорить, що ми за неповний рік, чотири місяці тут і три тут, за сім місяців ми взяли сто людей і плануємо до, до п'ятсот-сімсот людей набрати. Мабуть, читали статтю на Доу, тобто великі компанії йдуть, скуповують спеціалістів, знімають вершки, і, в принципі, це веде до консолідації, те, що екосистема невеликі маленькі компанії, йде рух спеціалістів знизу, знизу вгору. Сповільнення розвитку галузі, я вже говорив, що рости з нуля до, до певної е, величини легко, зараз рости важко. Спеціалістів випускається мало, точніше спеціалістів багато, чотирнадцять тисяч ай ті-фахівців випускається в Україні, по даних на дві тисячі десятий рік, я не думаю, що вони змінилися, але в індустрію приходить три тисячі. Тобто ефективність ай ті-школи е, тридцять відсотків менше. Підвищення рейтів, об'єктивна причина з інфляцією долара і з збільшенням витрат в Україні і в всьому світі збільшуються, збільшуються рейти, недостаток, дефіцит кадрів також якби сприяє тому, що якщо людей мало, стараєшся їх продати якомога дорожче. Дефіцит молодих спеціалістів, не буду розказувати, всі знають, що це є проблема. Виклики. З точки зору для того, щоб рости, не зупинитися і не піти вниз, тобто я виклав ці три основні виклики. Проблеми до підготовки випускників. Випускників багато, чотирнадцять тисяч, ідуть три, Яким чином ті десять тисяч, які отримали ай ті освіту, які чотири роки протерли штани, умовно говорячи, затягти в нашу індустрію, це питання до, до всіх, до маленьких компаній, до середніх, до великих, потрібно це, це питання вирішувати. Говорити про те, що ай ті-фахівців, я думаю, що це неправильно. Правильно було б говорити про те, що нам потрібно знайти модель для того, щоб ми оці десять тисяч, які не йдуть до нас в індустрію, змогли притягти в індустрію, знайшли моделі, як їх підготувати і як їх запустити для, для розвитку індустрії. Промо України як постачальника послуг. Нема централізу-, не, нема, а, тієї активності, яка була раніше. Популярність падає, ті люди, які працюють, вони про це знають, але такого якби, ситуації, яка була в четвертому, п'ятому, шостому роках, нема. І тут така ситуація, це більше питання до середніх компаній, тому що великі компанії не зацікавлені в тому, щоб промовити Україну, приводити сюди конкурентів. Я декілька тижнів назад розмовляв з Романом Хмілем, на той момент він ще був у GlobalLogic, він говорить, що у нас з продажами проблем нема. Тобто у їх продають, у них продажі йдуть через центральні офіси, вони продають як американська компанія. І, власне, промовити Україну ніхто, ці компанії якби не будуть, тому що нащо їм промовити те місце, де вони беруть ресурси для того, щоб прийшли інші великі гравці і почали з ними конкурувати. Тобто це питання середніх компаній, українського бізнесу, українських власників. Потрібно думати, як це вирішити, тому що GlobalLogic заведе собі клієнтів через американський офіс, а середній бізнес не заведе. Ми продаємо звідси, нам потрібно думати для того, щоб сюди приходили вже клієнти і ми могли з ними вже почати працювати, розказувати, що ось ми, ось моя команда, ось так працює. Підвищення рівня володіння англійської мови – це той пул, який дасть можливість збільшити кількість ай ті-фахівців. Ну, загрози, загрози, я, мабуть, на першій зупинюсь і все. Проблема великих компаній, я в, на протязі останніх декількох років цю тему розвивав, що індустрія може працювати тоді, коли в неї є збалансована екосистема. Зверху акули, знизу рибки, знизу бактерії, це все якби працює. Якщо один із цих рівнів знищити, все якби падає. Що, що може пройти в Україні, якщо буде вимити е, слой цих середніх маленьких компаній за рахунок того, що великі компанії е, скуплять всіх фахівців, вони підуть туди. Така ситуація, я розмовляв у сьомому році ще з Ласло Коня, керівник Асоціації угорської, сказав, що за, на протязі третього-п'ятого року В Угорщину прийшло багато вендорів, Microsoft, Hewlett Packard, Oracle. Вони скупили весь ринок. Після того, як була певна проблема економічна, якась на рівні держави, вони пішли і виходить, що стягнули з маленьких компаній фахівців, підняли на самий верх, потім закрили ці офіси, і ці фахівці просто поїхали в Європу. Тобто на території Угорщини не залишилось більш-менш цієї екосистеми, яка продукує фахівців, яка готує і робить їх оці ліфти, професійні ліфти, для, які корисні для розвитку індустрії. Українська гайтек ініціатива. десять років працюємо, надаємо, робимо піар Україні, дослідження, огляди, різні активності, які показують, що Україна велика держава з точки зору software development, щоб сюди йшли компанії, проводимо евенти, робимо відбір українських технологічних партнерів, тих клієнтів, які до нас звертаються. З недавнього часу почали надавати юридичні послуги. Часто, ну, інколи буває так, що є проекти, які, по яким важко отримувати гроші. Через нашу структуру можна, ви може, зможете попробувати повернути ці гроші, хоча б якусь частину. Спасибі за увагу. Якщо є питання, коротко відповім. Запрошую компанії, які зацікавлені нашою асоціацією, більш детально розкажу і розкажу, чим ми можемо бути корисні.
Я пропоную питання вже винести на круглий стіл. Давайте подякуємо Віктору за презентацію. І хотів би запросити наступну.